States has a tradition of helping those people who are struggling for freedom against thugs like Vladimir Putin.
Сполучені Штати мають традицію допомагати людям, що борються за свободу проти таких злочинців, як Володимир Путін. Для нас сидіти поруч і спостерігати за розчленуванням європейської нації вперше за сімдесят років, за порушенням ліберального світового порядку, встановленого після кривавої Другої світової війни, це не просто неправильно, але й негідно та соромно.
And for us to sit by and watch the dismemberment of a European nation for the first time in seventy years and a upsetting of the liberal world order, which followed the bloody World War Two, is not only improper, it's disgraceful, it's shameful.
Питання полягає у тому, чи ми проковтнемо анексію Криму, погодимося з розчленуванням держави у тому, що стосується Сходу України, поки Володимир Путін продовжує роздирати її на шматки.
The question is, are we going to accede to the annexation of Crimea guaranteed in the Budapest Agreement, uh,
Чи ми виступимо за правду? Ось у чому суть. І кажучи прямо, соромно, що європейські друзі не можуть допомагати більше.
agree to the dismemberment of the country as far as eastern Ukraine is concerned, while Vladimir Putin continues to piecemeal
Та навіть більш соромно за те, що Сполучені Штати Америки не беруть лідерство на себе. Змога поставляти газ до помешкань українців і решти Європи протягом двох років, якщо ми зробили правильний вибір, це, на мою думку, так само важливо, як і військова допомога.
dismember the country, or whether we will stand up for what's right. That's what this is all about. Frankly, it's shameful that our European friends won't